Бути готовим, що деякий час ти будеш постити, і результату одразу, скоріш за все, не буде, тому що ти вчишся, ти ніколи цього не робив, ти ніколи не знімав себе на камеру. Ну, треба дати собі час звикнути до цього. Але, звісно, якщо просто робити одні й ті ж самі е, відео, просто повторювати і нічого не змінювати, то результат навряд чи буде. Треба шукати причину, чому не ростуть перегляди, чому люди ніяк не реагують, не залишають коментарі, навіть твої близькі, чому їм це не цікаво.
Да.
І починати в цьому задавати собі ці питання, аналізувати свій контент, дивитися аналітику. І теж, я думаю, треба постійно навчатись, дивитись на Ютубі щось, слухати людей, які говорять про це, як створювати контент і так далі. Просто нам може здаватися, що цей контент класний, але насправді, чи класний наш контент, вирішують ті, хто його дивляться.
Да.
Тому треба це прийняти і ем, аналізувати, рухатись, розвиватись, але, звісно, і постити. Все одно продовжувати постійно постити.